Слухайте уважно. Жили були собі в одному селі дід. Привіт, привіт. Та баба. Привіт, привіт, привіт. Все було добре у них. Вони жили собі, жили, але нікого в них не було. Немає у них онуків, немає у них дітей, нікого у них немає. І ось одного разу дідусь каже: баба,
Що тобі треба, старий?
ану, злепи мені колобка.
Так з чого я тобі його зліплю, як в мене нічого немає?
О, а ти піди візьми віник і цим віником по амбару помети, а потім возьми скрибок та потім поскреби, поскреби, набереш муки та й зробиш мені колобка.
Ну й піду.
Ну і піди.
Ну й піду.
Ну і піди.
Ну й піду.
Ну і піди.
Ну й піду.
Іди, іди, іди. Чок, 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 чок. І пішла баба робити колобка. Робила, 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 і зробила вона колобка. Приходить та й кричить.
Ой, діду.
Діду. О, що тобі?
Ось.
О, це ти зробила такого колобка, такий духмяний, такий рум'яний, ох і колобок. Такий, уф, гарячий, ох, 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 гарячий. Давай поставимо його на віконці, і нехай він охолоне. Нехай отак лежить та охолоне, а ми пішли з тобою спати. Ляжемо та й поспим трошки, та дід та баба. Пішли, бабуся, пішли, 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 пішли.
Пішли, пішли.
А колобок лежав, лежав на віконці, охолонув, дивиться, там нікого нема, там нікого нема. І вирішив він стрибнути з віконця на крилечко, прик, а з крилечка на доріжку, прик, і побіг собі по доріжці. І біжить, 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 так біжить, співає, підстрибує, співає та й підстрибує. І тут назустріч йому, а назустріч йому із лісу вискакує. Хто? Хто вискакує? Діти, ви знаєте, хто це такий?
Зайчик.
Це зайчик. І ось оцей зайчик і каже.
Ану стій! А хто ти такий?
Я колобок, рум'яний бок.
Ти такий духмяний, такий рум'яний. Я тебе з'їм.
Не їж мене, я тобі пісеньку спою. І заспівав колобок свою пісеньку. Я колобок, колобок, я рум'яний бок, по амбару метен, по сусекам скребен. На окошке стужен, я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, я и от тебя, заяць, уйду. І побіг по доріжці, побіг, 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 побіг і побіг. І ускакав цей наш колобок, побіг. І по доріжці біжить по лісу, подстрибує, співає свою пісеньку. Да, такий радісний, такий веселий. А тут назустріч раптом із-за кущів вилазе. Гуй!
Ану,
А вовк, де ти? Вовчик, це хто? Це хто?
діти, ви знаєте, хто це?
Вовк.
Це вовк, це вовк. І ось отой вовк каже.
Ану стій!
Ху!
Ти хто такий?
Я колобок, рум'яний бок.
Ти такий духмяний, такий рум'яний, я тебе з'їм.
Не їж мене, я тобі пісеньку спою.
Ану, співай.
І я колобок, колобок, я рум'яний бок, по амбару метен, по сусекам скребен, я на окошке стужен, я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, я от зайця ушел, а від тебе, вовчику, братику, і подавно уйду. І побіг зайчик по дорожці.
Поскакав, побіг, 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 побіг і вбіжав. І оце іде він далі, підстрибує по лісу, зовсім осмілів, такий веселий, такий він гарний, такий неслухняний. Да. А назустріч йому з лісу вилазить. Хто вилазить? Ух! Це хто?
Ведмідь! Ведмідь!
Ведмідь вилазить. І ось оцей ведмідь косолапий каже.
Ану стій.
Ух ти!
А ти хто такий?
Я? Та я ж колобок, рум'яний бок.
Я тебе з'їм.
Мене? Те, давай я лучше тобі пісеньку заспіваю.
Ану співай.
Я колобок, колобок, рум'яний бок. По амбару метен, по сусекам скребен, на окошке стужен. Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел. А від тебе косолапий ведмідь і подавно уйду.
Ану стій.
І побіг, і побіг по дорожці. Побіг, побіг, побіг за колобок. І побіг, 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 побіг. Біжить по лісу такий радісний, такий веселий. Буе, буе. Такий <laughs> страшний, страшний ліс, а йому все одно. Він неслухняний, колобок, колобок, рум'яний бок. Діти, ви теж такі неслухняні, як я, да? Не чую. Ви теж неслухняні, діти? А?
Ні.
Ні. А по жопі вам дають?
Ні.
Не дають. А мені теж не дають, то, що я вбігаю. Я втік от всіх. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Бу.
Я до тебе прийду і тебе з'їм.
Бу. Що кажете? Що ви кажете?
Я лисичка сестричка.
Така казочка, яка це ще не вся казочка. Зараз буде казочка. І побіг він. Да. І він побіг, побіг, побіг. Да. І тут назустріч йому неслухняному колобку вилазить з лісу. Ой! Хто це така? Ну, це хто?
Лисичка!
Це лисичка, рижа сестричка. І оця лисичка каже.
Ану стій.
О,
А хто ти такий?
Я неслухняний колобок, рум'яний бок.
А що ж ти тут робиш?
Я бігаю і всім співаю пісеньку, нікого не слухаюсь. Ось такий я.
Ану, заспівай мені.
Тобі? Ну тоді слухай. Я колобок, колобок, я ж рум'яний бок. По амбару метен, по сусекам скребен. Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел. <laughs> Я от зайца ушел, я от волка ушел, я от медведя ушел. І від тебе, лисичка, сестричка, теж убігу, убігу, убігу.
Ой, ну пісенька твоя гарна, от тільки одна проблема. Я погано чую, а сядь ти мені на носа і ще раз заспівай.
На нос? Сейчас я тобі стрибну на носа і заспіваю свою пісеньку. Опа! Вот так от. Я колобок, колобок, я рум'яний бок, по амбару метен, по сусекам скребен, на окошке стужен. Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, від ведмедя ушел, а от тебя, лиса.
І
А лиса хам его
З'їла.
і з'їла. І немає тепер неслухняного колобка. Оце ж діти, і вбігла лиса. Оце ж, діти, така казочка. Хто не слухняний, убігає від бабушки, від дедушки, обязательно попаде в халепу. І тому дедушка і бабушка наказують тату і маму, щоб неслухняних дітей били по сраці. Покажи, бабушка, як б'ють по сраці. Ану покажи.
Отак.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, по сраці. Так, щоб були слухняні і такі гарні діти слухалися маму, папу і не бігали по лісу, бо там сидить лиса, яка обов'язково з'їсть колобка і неслухняних діточок. Да. Ось і сказочки кінець, а хто слухав, молодець.
О!
А ти що там робила? Та я куди побігла? Ти куди побігла? Так не чесно.
Артисти, артисти, Соня і папа.
Артисти, фотографуємо.
Стойте, я вас там сфоткаю.
<laughs>
Так, а ну где ты, баба?
О, давай, тепер іди дай бабу.